Сьогодні ми зануримося в один із найвідоміших віршів української літератури, щоб побачити, яка глибока особиста драма ховається за його, на перший погляд, спокійними рядками. Це історія про мрію, яка народилася в найтемніші часи.
Отже, з чого все починається? Поезія стартує саме з цих рядків, створюючи неймовірно спокійну, майже медитативну картину. І знаєте, одразу виникає таке відчуття миру і мрійливості, ніби ми й справді потрапили в чийсь солодкий теплий сон. Тож почнімо з того, що назвемо ідеальний сон поета. Зараз ми розберемо, як Шевченко конструює це ідилічне бачення України, яке здається майже нереальним у своїй довершеності. Це не просто пейзаж, а справжня мрія про щастя, втілена в словах.
І що тут найцікавіше, це те, як Шевченко створює цей ідеальний світ. Він не розповідає історію в класичному розумінні, ні. Він ніби викладає її шматочок за шматочком, як мозаїку з яскравих візуальних образів, кожен з яких додає щось до загальної картини довершеності.
Гаразд. А тепер давайте розберемо цю мрію, так би мовити, на молекули. Щоб зрозуміти, чому вона така потужна, нам потрібно побачити її складові. Розгляньмо три ключові елементи, з яких Шевченко будує свій ідеальний світ. І ось вони, три стовпи, на яких тримається вся поезія: ідилічний пейзаж, затишна біла хата та, звісно ж, гармонійна родина. Це не просто картинки, а надзвичайно потужні символи, кожен з яких має глибоке значення для поета. Погляньмо на перший елемент – пейзаж. Тільки уявіть собі, це захищений, затишний простір. Під горою, між вербами, над водою. Усе навколо дихає спокоєм. А вечірній час, коли день тихо згасає, лише підсилює це відчуття миру та гармонії.
А в самому серці цього пейзажу стоїть вона, біленька хаточка. Це не просто будівля, це центр усього ідеального світу, це символ дому, безпеки, стабільності, це серце мрії. І нарешті люди. Ми бачимо картину абсолютної гармонії, яка об'єднує аж три покоління – дідусь, щаслива мати та дитина. І ця сцена настільки ідеалізована, що сам автор порівнює її з іконою. Уявляєте? Це вже не просто щаслива родина, це щось святе, довершене.
І ось коли ми бачимо всю цю досконалість, мимоволі виникає одне, але дуже важливе питання. Якщо все так чудово, то чому? Чому це все існує лише у сні? Це питання кардинально змінює наше сприйняття вірша.
Відповідь на це питання ховається у наступній частині нашого розбору – жорстока реальність. Саме тут ми побачимо той разучий, шокуючий контраст між ідеалізованим сном і справжнім життям поета. За цією світлою мрією ховається неймовірно похмура історія.
Просто вдумаймось у ці дати. За свою творчість, за волелюбні думки Шевченка заарештовують і засилають на довгих 10 років у солдати. А найжорстокіше, йому категорично забороняють робити те, що є його життям – писати і малювати.
І ось вона, прірва між мрією та реальністю. З одного боку мрія, біленька хаточка, а з іншого реальність, холодна солдатська казарма, любляча родина проти примусової самотності, мирна батьківщина проти пустельного заслання. Це абсолютно болюча протилежність.
Але як ви думаєте, чи могло це його зламати? Зовсім ні. І саме тут починається найцікавіше – поезія як спротив. В умовах, де творчість, здавалося б, неможлива, вона стала його єдиним інструментом для духовного виживання.
І ось це, мабуть, ключовий момент. Наказ самого імператора, сувора заборона, постійний нагляд – ніщо не змогло змусити його замовкнути. Поетичне покликання виявилося сильнішим за будь-які тюремні мури.
Як же він це робив? Він творив потайки, створював малесенькі, саморобні книжечечки, які можна було сховати буквально за халяву чобота. І кожен рядок, записаний у таку книжечку, був справжнім актом непокори, перемогою над системою.
Щоб зрозуміти, наскільки все це особисте, в літературознавстві є такий термін – душевна біографія. Простими словами, це коли вірші стають щоденником душі поета. І поезія Шевченка часів заслання – це і є його найвідвертіша душевна біографія.
І тепер, коли ми знаємо і про ідеальний сон, і про жорстку реальність, ми нарешті можемо скласти цей пазл. Ми готові зрозуміти, що ж насправді означає ця недосяжна мрія.
Ця деталь має величезне значення. Вірш написаний на третьому році заслання. Це не початок, коли ще є якась ілюзія, і не кінець, коли вже видно світло. Це сама середина відчаю. Попереду ще 7 довгих, нестерпних років.
Тож виходить, що ця ідилія не просто ностальгія за минулим. Ні, це був свідомий психологічний інструмент. Це був спосіб створити у своїй уяві світ, де можна було сховатися від нелюдської реальності і знайти сили жити далі.
Один із дослідників дуже влучно сказав, що цей світ уособлює бажане і водночас недосяжне намріяне щастя. Краще, мабуть, і не скажеш. Це мрія про те, чого так відчайдушно прагне душа, але що вже ніколи не повернути.
Отже, що ми маємо в результаті? У кількох рядках сплелися три неймовірно сильні емоції. Перша – це безмежна любов до України, виражена в ідеальному пейзажі. Друга – це проста людська жага до щастя, втілена в образі родини. І третя, найгіркіша – це глибокий смуток автора від усвідомлення, що все це для нього назавжди втрачено.
Але, мабуть, найпронизливіший момент усього вірша – це слова дідуся. Перебуваючи всередині безпечного, вимріяного світу, він щиро питає: «Де ж те лихо?» Іронія в тому, що автор, який пише ці рядки, просто зараз перебуває в епіцентрі цього лиха, печалей та ворогів.
Тож, ключовий висновок такий. За цією спокійною, майже пасторальною картинкою ховається справжня драма. Історія про втрачене щастя, про незламний духовний спротив і про глибокий біль за мрією, якій ніколи не судилося збутися.
Історія Шевченка залишає нас із питанням, яке, здається, не має терміну давності. Коли реальність стає просто нестерпною, чи не є мистецтво, наша здатність мріяти, тим єдиним, що насправді допомагає нам пережити неможливе?